Сьогодні у нас важлива подія. Сьогодні від засновнику проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова будемо передавати вам цю власну квартиру. Пропоную роздивлятися.
Я не знаю, що сказати. Я в захваті. Я в захваті.
Це, це ваше.
Наше все буде. І холодильник.
Буде. <laughs> Воно вже є ваше.
І холодильник наш.
Все ваше. Все ваше. Все готове для того, щоб ви переїхали і насолоджувались своєю власною домівкою. Сьогодні в мене дуже приємна місія від засновнику проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова передати вам цю красиву, затишну, головне вже вашу власну квартиру. Я знаю, наскільки для вас це важливо, наскільки це важливо для наших героїв відчувати цю підтримку. Бажаю, щоб ви тут були щасливі. Це для вас.
Дякуємо, дякуємо.
Дозвольте обійняти вас. Будьте щасливі.
Дякуємо вам.
Будьте щасливі.
Ми дуже вам вдячні.
<laughs> Дуже навзаєм.
Дуже, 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 дуже. Ми дуже вдячні вам, дуже.